Усім привіт! Це канал про Данію та про життя українських біженців в Данії. Сьогодні тема відео про те, що робити, якщо вам надіслали штраф, але у вас ще немає банківської картки та банківського рахунку. Звісно, я розкажу одну ситуацію. Цей спосіб не працює в усіх ситуаціях, коли вам надіслали штраф, а саме в одній, про яку я розкажу. Але перш ніж я розкажу, я хочу нагадати, що в мене є плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист», і там ви можете знайти інформацію про умови тимчасового захисту, про школи, роботу, виплати і все, що вас хвилює про життя українських біженців в Данії. Що цікаво, майже в кожному відео я розповідаю про цей плейліст, про те, що у мене є безліч відео, і я відповіла вже на 99% цих питань, верніше, те, що ви хочете запитати, скоріш за все, на 99% ця інформація вже є на моєму каналі. І незважаючи на це, кожен раз під кожним відео мені знову ставлять одні й ті самі питання. Я не розумію. Навіть були такі ситуації, що людина каже, я вже передивився всі ваші відео і знову ставить мені ті самі питання, на які я відповідала. Я не знаю, як це пояснити. Тобто я настільки вже розжовую цю інформацію, а люди все одно не розуміють і знову мені ставлять ті самі питання. А ще знаєте, що мені іноді пишуть? Що ви розповідаєте очевидні речі, і так це зрозуміло. Я хочу запитати, кому очевидні? Є така хибна думка в деяких людей, що якщо їм все зрозуміло, то і всім іншим теж все зрозуміло. Я вже сказала, що люди дивляться мої відео, передивилися всі і не зрозуміли дещо, і знову в мене перепитують. Ну тобто, якщо вам мої відео не корисні і не цікаві, просто їх не дивіться. А для інших людей вони корисні і цікаві. Отже, перейдемо до теми відео. Сьогодні я розкажу про ситуацію, коли ви приїхали до комуни і вам ще не оформили цю банківську картку і банківський рахунок. Тобто ви в процесі оформлення банківської картки, але вам вже надійшли рахунки за сплату за житло. Зазвичай це вже два рахунки, поки та картка робиться. Ви вже отримали два рахунки на житло, щоб сплатити. І більше того, ви отримали не тільки два рахунки, вам вже і прийшов штраф, тому що ви протермінували цей термін, тому що там треба сплачувати до певного терміну, до певного числа, до певного дня.
Але оскільки у вас не було банківської картки, ви сплатити просто фізично не могли. І от вам надходить цей штраф, люди розгублюються, не знають, що їм робити, питають в чатах, що робити, чи сплачувати той штраф, чи що робити. Отже, що робити в такому випадку? У мене була така сама ситуація, коли я тільки-но приїхала до комуни, тому я точно знаю, що робити, і це спрацює. Отже, ділюся з вами лайфхаком. Ви підходите до працівників комуни, які є або в вашому житлі, зазвичай вони є. Якщо їх немає у вашому житлі, ви йдете до комуни, шукайте там тих працівників, які відповідають за житло і за сплату житла. Розповідайте їм свою ситуацію. І в тому листі, який вам надійшов з цим штрафом, там буде вказаний номер телефону. Ви просите цих працівників зателефонувати на цей номер і пояснити ситуацію. У моєму випадку вони так і зробили. Вони зателефонували, пояснили ситуацію, що в мене на той момент не було ще картки банківської, і я не могла фізично заплатити. Тому люди зрозуміли і відмінили мені цей штраф. І вже потім мені надійшов новий лист з новою сумою, тобто нова сума – це без цього штрафу. І коли вже я отримала банківську картку, то я вже сплатила обидва ці рахунки за житло без цього штрафу. Отже, теж спробуйте так, це має спрацювати і це працює. Якщо вам було це відео цікавим, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. І ще у мене є така ідея записати якісь відео про людей з різних стран, різних національностей, які проживають в Данії. Я хотіла запитати, наскільки це буде вам цікаво. Якщо, ну, наприклад, я багато спілкуюся з різними людьми, і з чоловіками, я ходжу на побачення, і у мене є побачення з різними чоловіками були з різних країн. От. І наскільки було б вам цікаво дізнатися про чоловіків, ну, там турки, іранці, араби, тобто різні там, данці. От. Я надихнулася відео іншої блогерки, яка розповідала про те, як вона ходила на побачення, і про цих чоловіків, як вони поводять себе на побаченні, тобто це залежить ще, якої він національності чи з якої країни. Тому, якщо вам це цікаво, напишіть мені в коментарях, якщо буде багато коментарів і запитів, я зніму про це відео. Дякую за увагу.